Привіт, малята! 11 листопада місто Херсон святкує свій день. Новий день в історії. День звільнення міста Херсону. День, коли кожен, кожен із нас став вільним і може гордо сказати, що він українець. Тому сьогодні я пропоную вивчити вірш про наше місто, який називається Херсон. Моє місто незламне і сильне. Тут матуся мене сповила. Я люблю його маки, пшеницю, безкінечні ліси і поля. Ми херсонці, ми люди є вільні. Тут домівка моя і твоя. Малята, сподобався вам вірш? Я з нетерпінням буду чекати декламування цього вірша. До зустрічі!